Всім привіт! Ми Христофорови Олеся та Олександр з Великої Новосілки. Зараз мешкаємо в Ужгороді, працюємо та волонтеримо.
До повномасштабного вторгнення ми жили в селищі Велика Новосілка. В нас у 21-му році народилась маленька донечка Лісян. Я була в декретній відпустці, чоловік працював в IT-сфері. Ми жили своє щасливе життя. Ми тільки 2 тижні до повномасштабного вторгнення повернулися з відпустки. Нічого не передвіщало такої страшної біди, яка трапилась.
Коли війна почалася, я прокинувся на самому початку, це 5:20, здається, було. 4:20 німці напали, фашисти точніше, а в 5:20 Російська Недофедерація. Мої ще спали, я зразу зрозумів, що треба щось робити, поїхав на заправку, заправив повний бак, поїхав до друга, взяв каністри, заправив каністри і зняв готівку з банкомата. Ми розклали валізу і почав туди щось збирати, але ми ще нікуди не збиралися їхати, а, мабуть, як багато хто читали новини, відслідковували хід подій, що робити в такому стані. Коли ти в постійному цьому пространстві новин, переживанні, відслідковування, закупівлі яких-то товарів першої необхідності, об'являють друзі по телефону, що зараз будуть бомбити Новосілку, ти все бросаєш, береш дитину на руки і босоніж ідеш в підвал, і там просиджуєш певний час.
Ми для себе визначили якісь такі моменти, коли ми вже точно не будемо знаходитись вдома. Нагнітало і те, що ходити в підвал з дитиною, який не облаштований, незрозуміло, немає ні тривоги, немає ні сирени, не знаєш, коли щось очікувати чи не очікувати. І по-друге, коли вже ворог захопив Волноваху, ми зрозуміли, що ми вже не можемо знаходитись. І так само наша проукраїнська позиція нам давала точно зрозуміти, що ми тут залишатися не можемо і нам треба буде точно виїжджати. Ну і дитина.
Мається на увазі, що раптова окупація, як така, як була в Маріуполі, це точно.
Да, це точно полон, смерть, не дай Боже, що, у нас маленька дитина, яку треба рятувати. Ми виїжджали в сварках, в постійному такому емоційному надриві, бо я не хотіла виїжджати. Мені здавалося, що ми зрадники, що ми це, ну, що ми будемо робити. Саша, навпаки, мене брав, типу, все, ми їдемо, у нас дитина, нам треба виїжджати. Він був тверезою тою головою, а я була емоціями.
Домовився зі своїм хрещеним батьком, який жив на той момент в Новопавлівці, що він нас довезе на евакуаційний потяг до Дніпра. В той момент ми просто їхали, у нас в багажнику був намет, Ікру, все там такі були ліки, що, мабуть, якщо ногу відірве, вколиш, нічого не будеш відчувати.
Ми їх потім передали сюди в фонд, наче, ну, щоб їх передали кудись, бо там така була.
Ложки, ну, в общем, таке, що для виживання десь в полі, бо все може статися. Багато на тоді вже було історії, що нема палива, люди зупиняються в полі, черги на заправках. Тоді було вирішено доїхати до Новопавлівки, залишити там моєму хрещеному авто, він нас на ньому довезе до Дніпра на евакуаційний потяг, оттуда ми вже поїдемо. І я згадую, що в 2014 році я по той самій причині, коли окуповували Донецьк, виїжджав також з боєм, з батьком сварився, він каже, ні, ти їдеш там в Ужгород, там, якщо що, підготуєшся і так далі. Так я познайомився з моїми родичами в Ужгороді. І просто ми їдемо, я набираю свою сестру Лену, питаю: Лена, от так і так ми виїхали з родиною, чи можемо ми до вас приїхати? І вона не каже, я передзвоню, вона не каже, дайте мені 5 хвилин подумати, вона каже, так, приїжджайте.
І вона каже, скільки вас?
А, так, скільки вас?
Ми кажемо,
Троє. Вона просто каже, так, приїжджайте. Ми такі просто мороз по кожі, нічого собі, в такий період нас приймають за одну секунду і кажуть, приїжджайте. От, на евакуаційний поїзд ми приїхали в Дніпро, приїжджають 4 вагони, просто набитих наглухо. І замість плацкартному цьому відсіку, замість 6 людей було 24. От тільки в одному. І так по всьому потязі всі окна тоді проводники закривали матрасами, ковдрами, чим тільки можна, духота, папуги, собаки. Евакуація до Ужгорода зайняла у нас 3 дні. Коли ми сюди приїхали, нас зустріла моя сестра, ми сіли в машину, нас довезли до там, де ми будемо проживати. І ми запитали, треба щось робити. Вона нам відразу дала волонтерські чати в Телеграмі, в які ми вступили, і зразу подивилися, що там коїться. Коїлось вже все, треба люди на розгрузку, на сортування. Ми вирішили, що сидіти не можна, Леся залишалася з дитиною. Ми буквально на другий день вже пішов перевантажувати фуру гуманітарку з одної в іншу, бо українці доїжджали до кордону, не могли заїхати, бо вони потім не виїдуть, водії фур. Перегружали в іншу фуру українську, яка могла проїхати буквально 500 метрів до наступного складу розподілу. І таким чином в день ми по 7 фур приблизно розвантажували. А потім в волонтерському чату я побачив, що потрібні люди на сортування одягу. І так вступив до волонтерства і запитав, чи можна наступний день прийти. І сказали так, і так я вже третій рік в волонтерю в фонді «Сім'я Христа». І після цього Ми почали відслідковувати, постійно бути в цій волонтерській темі, відслідковувати, що коїться в Великій Новосілці, як там військові і так далі. І з дружиною було вирішено спробувати розпочати перший збір для потреб.
Ну, це, напевно, було трошки, я скажу, зі свого боку, тому що от Саша чимось був зайнятий. Я сидіти вдома, ну, також не могла. І він мені розповідав, що там він допомагає нашим хлопцям, які в Новосілці, то ми там відправляли з друзями, щось їм збирали, чи власні кошти, але на той момент роботи немає, я в декреті, і ми розуміли, що ми теж не можемо всі свої кошти передати на волонтерку, військовим, як би ми того не хотіли. І тоді Саша розмовляв, і він каже, а наші друзі там пробували вже якісь збори на шкарпетки, на якісь засоби гігієни, на щось. І я тоді Саші кажу, що давай, може, ми спробуємо, бо в мене, я тоді тільки в соцмережах все там виставляла, писала. Тоді ми створили перший візуал, перший текст і виставили цей перший збір. Я не пам'ятаю, наскільки він був, на 80 тисяч, здається, чи на 70.
Ну, спочатку ми зробили саме-саме перший збір, це був для нашого ТРО Волноваського, які були у нас в Великій Новосілці, на броніки. Бо хлопці були просто в джинсах і куртках охотничих там. Ми тоді зробили цей перший збір у нас броніки, долучилися друзі, і після цього збору ну давай ще спробуємо. І так неочікувано ми зібрали тоді 80 тисяч.
Після цих перших проведених зборів ми зрозуміли, що ми можемо слугувати тою ланкою між військовими і людьми, які хочуть допомагати. Бо після першого того збору ми зрозуміли, який відклик це у людей, це вони хочуть допомагати, їх багато. І оці всі розмови, що наша велика Новосілка чекає руський мір, що тут одні сепаратісти, що її захоплять, її здадуть. Воно все показало і людям, що це не так, що ми будемо боротися, що ми будемо захищатися, що ми будемо допомагати. І це і людей зарядило, і нас зарядило, і ми зрозуміли, що це потрібно. Ми писали всім, Кургани Агрегата, Міль Раміль, вони відповідали на всі, ну, не на всі повідомлення, вони допомагали, вони розміщували збори.
Допомагали, відправляли.
Андрій Бідняков, до кого...
І вони навіть відправляли допомогу.
Да. І це, типа, клас, що це дуже рамки ці стирає, коли ти можеш написати, але ми писали всім, ну, намагалися писати, хто тільки може допомогти. Оці всі моменти, що це публічна людина, що тобі не дадуть відповідь, ну і все одно, ну і що, але я спробувала. Не було такого, що соромно, ніяково і так далі. Ти просто стукаєш в усі двері, хто тобі може допомогти.
Спокійно відповідають. Лузану писали з Левів на джипі, відповідав, що купити ми Переписував там якісь приціли.
Якщо ми
Підійшли до Бєднякова після, бо він знає Новосілку, він там був, і Денис Христов був там.
підписували нам прапор футболісти Шахтарю нашого, намагалися якось знаходити наших людей або якісь якось пов'язані з Донеччиною. Це все одно якось ми там приходили, стояли оце на концертах, що типа дочекатися завершення, щоб підійти, сказати, звідки ми, що ми, як ми. І це там в 90% це був зворотній зв'язок позитивний, це була реальна допомога. За ці роки у нас вже більше 4 мільйонів зібрано загалом, 13 тисяч донатів.
Приблизно
І
58 бригад, яким була надіслана допомога, зібрана.
у нас приблизно один збір на місяць, тому що ми, як сказати, ми реалісти. Ми розуміємо, що у нас є свої секретики. Ну, коли це не обов'язковий, не терміновий збір, що ось треба вже, але воно взагалі треба вже завжди. Але ми спочатку співпрацюємо з селищними адміністраціями, у яких ми дізнаємось запит. Бо ми не хочемо допомагати просто, аби допомогти. Дізнаємось, яка бригада знаходиться в конкретному населеному пункті, нам дають номера військовослужбовців, командирів і так далі. Ми вже з ними зв'язуємось, дізнаємось потребу, і коли ми знаходимо цю потребу, ми намагаємось на свята, ну, це завжди діє, або до якихось дат, там, коли звільнили тоді Старомайорське, Сторожове, тоді був прям таке піднесення, що ми для цих бригад зібрали, їм подякували. Це, якщо б можна було, я б зробила тільки збори подяки, колись, можливо, буде нарешті ця можливість зробити збори подяки за кожен наш визволений населений пункт.
Ми вже оцим пропитані духом допомоги, і дуже тоді потрібні були аптечки. Аптечок не було, турнікети, що це таке, взагалі щось нове слово. І я підходжу до директора фонду Рудольфа Балажинця, кажу, що я от з Донецької області, що там є військові, яким треба допомога, чи може фонд допомогти військовим в цей момент. Він каже, так, може. Я такий, в смислі, так швидко відповів, нічого не треба щось показувати, доказувати. Він без проблем каже, так, збирай, що там треба, підійди, потім зроби документи, та й все. І вже з тих пор фонд почав, він допомагав і по всій Україні, мені тоді відправляв фонд, фура приїжджала, фура уїжджала кожен день. Харків в метро дітям. І так І так далі. І Суми, і Київ, і евакуації по всій Україні. Ну і ти ось таким способом, я попросив допомоги для нашого краю, нашим військовим, погодилися. І з тих пор фонд і завжди спрямовував, і спрямовує допомогу в Донецьку область, в Волноваський район, з знайомими з військовими адміністраціями, приїжджали особисто, були в травні в Покровської.
Якщо ми безпосередньо допомагаємо тільки військовим, тільки військові, що боронять наш Волноваський район, то фонд закриває потреби і гуманітарні, допомагає центрам підтримки ВПО Волноваського району, а також є така класна акція «Подарунок від Янголу», і вже третій рік чи
Вже третій.
третій рік передають подарунки дітям вразливих категорій.
Вразливих категорій Волноваського району, тобто вони по всій Україні. Це тисячі посилок. Нам присилають списки, ми персонально для кожної родини або дитини збираємо подарунок, клеїмо туди цю наклейку, веземо на нову пошту, нова пошта робить отак, коли ми привозимо 300 коробок.
У нас дівчинка
Але вони допомагають, і, до речі, тут на новій пошті працює наша,
на нашому відділенні, де ми живемо, дівчинка з Великої Новосілки.
і вона нам любо допомагає.
І ми так завжди, ми приходимо, так, привіт, Аня, це таке, знаєте, рідненьке щось.
Попередня акція «Подарунок від Янгола» було зібрано 5216 подарунків. Частина від них пішла для дітей ВПО Волноваського району вразливих категорій, частина на хаби для переселенців, на інтернати Закарпатської області, на інтернати по Україні. І частину подарунків ми взяли за традицією розвозити персонально. Це Харків, Слов'янськ, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон. І повертаємося. Отаке коло робимо.
У Саші вже, наприклад, є люди, у яких записана його картка, ну це вже після 3 років зборів, на який рахунок, на який вони вже постійно, знаєш, скидають гроші, і вона вже в шаблонах в них записана, і це дуже цінно. І коли люди там дякують за те, що ми робимо, ми дякуємо їм, що ми дякуємо собі, що ми почали це робити, і дякуємо їм за довіру, бо без людей цього всього не було.
І важливо, що коли ми з військовими спілкуємося щодо зборів, я завжди наголошую, що донатори 80% це мешканці тих населених пунктів, які ви захищаєте. Для них це дуже великий мотиватор. І коли ми для штурмової бригади 48-ї ОШБ зробили такий збір і дуже швидко його закрили, і ми ще раз наголосили, що це закрили мешканці цих населених пунктів в основної своїй масі. Він каже, я рад, що я захищаю вашу домівку, ви десь я не помилився.
Ось, це прям така фраза, яка запам'яталася.
Я не відчуваю, що ми робимо щось, ну, прям таке, що от як мені про це пишуть люди, там, особливо коли там день народження чи якісь свята, і люди прям дякують. Я відчуваю те, що я захоплююсь тим, що ми почали це робити, і я дякую собі, в першу чергу, що ми просто почали це робити, і в нас вийшло. Що в нас виходить, ми маємо це робити. І я не відчуваю, що ми робимо щось таке. Я знаю, що ми робимо значимі речі, але я не відчуваю, що це ми прям такі, бо не було б людей, не було б військових, ми б це, ну хто ми в цій ланці, ми б просто зібрали цю купку. І в мене такі емоції, що я щиро дякую цим людям, що вони з нами протягом 3 років, і що вони нас підтримують. І зараз, коли в нас збір, от в мене вже наперед є вдома подарунки на наступні збори. І нам передають постійно щось пишуть. Там, от зараз там дівчинка, там, у нас ми розіграли останні квитки в театр. Пише, у нас є квитки в театр, хочу вам передати. Я така, вау! І це постійно люди, роблять люди. Я не знаю, я дуже сентиментальна, і тому мене постійно це захоплює від того, що от мені там зараз колега, там, вона робить прикрасу ручної роботи, вона каже, ну коли вже там ти мені скажеш, щоб я тобі щось відправила? Я кажу, ну стой, у нас поки є черга, що треба там розіграти. І це таке щастя, що це в нас є, і я дуже рада, що це можливо, і за ту довіру. Ну, я ось скажу, я вірю в те, що якщо ось на наші плечі впала ця місія, то ми маємо її нести. На даний момент я працюю дистанційно завідувачкою сектору інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Волноваської адміністрації. І все одно зараз, незважаючи на те, що я в Ужгороді, я маю безпосередній тісний зв'язок з нашим районом, з нашою областю. Я маю і власний такий потік любові. Це там проявляється в якомусь одязі, в якомусь мерчі, в якихось там. Ми куди ми не прийдемо, ми кажемо, звідки ми їздимо на номерах АН і пишаємось цим. Напевно, цей зв'язок, він назавжди. Наша донька знає там свої 4 роки, звідки ми, хто ми, чому ми, хто на нас напав.
І хто на нас напав?
Ми про це все кажемо, вона знає, і вона мріє там потрапити в те місце, де ми є, звідки ми, де вона народилась. І коли ця мала дитина, вона просто там каже якісь такі речі, Там, ми обов'язково поїдемо в нашу велику Новосілку. І це серце розривається, що звідки вона це, ну, і воно якось так завжди неочікувано. І вона про це каже своїми такими дитячими словами, про те, що ми там переможемо цих росіянців, і ми там поїдемо додому. І це, напевно, це ще до того, що дає сили. Додому ми зараз поїхати не можемо, ми будемо тут. Не знаю, наскільки, зараз важко щось прогнозувати, але наше серце досі там, з нашою рідною Донеччиною.
Для тих, хто тільки думає, чи виїжджати, чи евакуйовуватись, перші 2 тижні будуть нереально складними, ви будете не розуміти, як я покинув дім, що зі мною буде. На нашому досвіді, досвіду фонду, люди отримують допомогу. Звертайтеся до громад, в які ви переїжджаєте. Можливо, зараз ми бачимо по новим, що ця перша ланка після переїзду, вона важка. Далі люди облаштовуються в своїх регіонах, де вони приїжджають, звертаються до адміністрації, сільських рад. І сільські ради багато співпрацюють з фондами, фонди в Україні є, і вони створені і націлені на те, щоб допомагати людям, які покинули свою домівку.
Мені здається, що я тільки цього літку зрозуміла, що ми все ж таки, можливо, можемо тут залишитись. Ну, на якийсь там, не знаю на який час, але поки ми можемо бути тут, ми були на дитячому майданчику, там батути, Саша кудись пішов в магазин, я сиділа з дитиною, і оце перший раз, бо ми до цього були в такому підвищеному стані, ми не знали, де ми будемо. Я сиділа, я так дивлюсь, о, їй наче класно, ну, в неї є садочок, у нас там є робота, Саша може бути корисним, ну, для нього це важливо, я бачу, що він приносить користь. О, ми можемо допомагати нашому району, там, з того ж фонду, за допомогою його. І саме цей момент на тому дитячому майданчику, він мені показав, що, в принципі, на цьому етапі я можу тут залишитись, і в мене є все, ну, для свого нормального життя. Тому моя порада – це трошки себе відкривати для цього нового, бо я не найкращий приклад. Ну, бо Саша більше тут з людьми, з ужгородцями, закарпатськими. Я ні, я ще там. Я по більшій мірі там, з нашими людьми, з нашим областю, з нашим районом. І я себе закрила, я не хотіла там ні з ким знайомитись, я не інтегрувалася в громаду, в місто. Я сама не дозволяла цьому статися, тому що я цього не хотіла, я ще була там. А як тільки ти оце зможеш зробити, у тебе відкриваються очі, що, ну, в принципі, тут нормально. І якось воно І починаєш знайомитися з людьми, починаєш спілкуватися, починаєш відкривати себе місту. Тому я даю пораду, що треба інтегруватися. Треба пам'ятати про своє, але в той же час відкривати себе для нового, тому що сидіти вдома, ну, жити спогадами – це добре, але це з'їдає.